Вітаю вас, дівчатонька, на своєму каналі. Сьогодні є можливість і час прозубцювати стіючку до чоловічої сорочки. Ось давайте, можливо, вам буде корисне це відео от від початку до кінця. Нам потрібно зробити підгинчик зубчиками, крім того, добитися такого результату вигину, так, щоб стіючка гарненько облягала навколо шиї. Отже, ширина зазвичай тієї стійки, вона може бути різна. У мене вона приблизно 3 см, це така стандартна ширина, навіть і по схемках можна подивитися, ось так зазвичай воно на 3 см, хоча може бути і вузесенька, і навіть і ширша, але от 3-3,5 см це така, як на мене, золота серединка. Отже, з чого я розпочинаю? Значить, оскільки у мене ось тут уже ширина вишивки майже 3 см, я зубчики ці робитиму, не буду відступати багато ниточок від краєчку вишивки, так? От я відступлю 5 ниточок, цього буде досить, тому що кожен зубчик буде підгинатися, оброблюватись прутиком, а щоб зробити прутик, потрібні дві ниточки, я вам покажу. Ось, і, значить, розпочнемо. Для того, щоб зробити зубчики, я буду використовувати ось звичайну ниточку Pearl DMC номер 8, от, в білому кольорі. Спочатку я хотіла зробити це зубцювання ниточкою 823, такою, як я сорочку вишивала, але, на жаль, нитка та у мене закінчилася, і вже саме на ці зубчики докупляти її я не буду, тому я прозубцюю біленькою ниточкою. Ось. І перший крок, що я роблю, отже, я відступаю від краєчку ось тут, відраховую 5 ниточок, не з краєчку, ось тут, так, а десь от звідси я беру і відкладаю 1, 2, 3, 4, 5 ниточок, і шосту ниточку я підрізаю, так, ось цю ниточку беру ножнички, підрізаю цю ниточку, ось, чик, і ось так беру її, витягую помаленьку, от сюди, в цю сторону, от, помаленьку витягую, витягую. От, тобто акуратненько ми беремо ось цю ниточку геть до кінця стійки, ми її висмикуємо, от, висмикуємо, От, бачите, тако геть-геть отуди до кінця. Все, ми витягнули одненьку ниточку. І тепер будемо крутити такі бульки. Кількість тих крутінь, тих булечок, вона може бути різна. Дивлячись, якого ефекту ви хочете досягнути, ви це потренуєтесь на чорновичку, от на тканинці. Я буду їх крутити 3 або 4, мабуть, що 4. От, і зараз ми розпочнемо. Отже, наша задача накрутити ці бульки, ці зубчики, ось, і досягнути ефекту стягнення, тому що ми маємо такий вигін зробити, для цього ми будемо стягувати ниточку. Отже, оцей кінчик якийсь ось тут лишіть, от, він потім ми його зафіксуємо десь. От. Я буду брати 4 ниточки, але можна брати 3 ниточки або 5, можливо, дивлячись, яке полотно, дрібненьке, яка щільність його, яка у вас нитка товщини і так далі. І от роблю одненьке обкручування, от, міцненько, от, затягую, друге обкручування в ту саму дирочку, ось, бачите, вже такий от зробився, така штучка зробилась. І третє обкручування, ось міцненько, отак от затягнула. І з четвертого буду переходити уже на наступні 4 ниточки. 2, 4. Буду 4 рази обкручувати для того, щоб досягнути такого ефекту, ось, щоб було видно ці бульки. От. Буде гарненько, я думаю. Значить, ще раз, от ниточку натягуємо, от натягуємо, бачите, отут навіть воно може деформуватись, то нічого, все нормально. І знову таки раз, два, три, обкрутили. Ну, я роблю ще одненький, ви вже можете не робити. 4. Будете пробувати, скільки цих булючок вам потрібно. Знову таки натягнула трішки ниточку і знову обкручуємо. Раз, два, три, І з четвертого разу вже переходжу на наступні 4 ниточки. 4. От, підтягую таку тканинку, щоб воно мені от підтягувалося. Знову таки раз, два, три. З четвертого переходжу на наступні 4 ниточки. І так треба зробити, дівчатонька, отак натягуючи, бачите, тканинку, аж до кінця нашої стійки. Звісно, потім прасочкою ми трішки, де треба, розтягнемо, де треба, воно звузиться. От, але ось тут потрібно натягнути ті ниточки нам, щоб стійочка наша лягла так, як потрібно. І знову таки 2, 4. Отже, ще раз, кількість обкруток може бути різною, в залежності від товщини ниточки, щільності тої тканини, того всього. От, треба пробувати на чорновичку. І ось так от обкручуємо, обкручуємо і обкручуємо, натягуємо. Тобто на манжетах не потрібно натягувати, тому що нам там, ну, не треба такого натягу. А от на стійці воно дуже гарненько, коли воно так викладено, знаєте, таким півколом. От побачимо, що у нас вийде. Ось я, бачите, трішки натягнула і знову таки. І мотаю оті от булючки. Раз, два, три, чотири. Переходжу на наступні 4 ниточки. Кількість ниточок, отих, що я беру 4, теж може бути різна. Може бути 3 ниточки, 5, я вже вам казала. Зважайте на це. От. І ось так аж до кінця стійки я мотаю оці от бульки. От, оці зубчики. 3, не, і натягую, не забуваю ниточку. От, все. Зустрінемося, коли повністю буде закінчений цей рядочок. І ви побачите, що ми будемо робити далі. І так помаленьку, крок за кроком, от, ми доб'ємося того ефекту, який нам потрібен.
От, дівчатка, отак от накручуємо, накручуємо і накручуємо. Отже, після того, як ми закінчили крутити наші оці зубчики, ось у мене ниточка тут закінчилась, нехай вона тут так і буде. От, ми бачимо, що якщо ми складемо ось так наші зубчики, то вони ледь-ледь тут видні, і тако треба їх пальчиками от підсовувати, щоб вони отам їх побачити. От. Тому ми зробимо ще ось одну таку процедуру. Ми зараз виймемо ще дві ниточки. Для цього беремо ножниці і акуратненько, ну ось десь тут, отам, де дирочка, так, щоб ви бачили дуже добре, де є ниточка, ми підрізаємо ще одненьку ниточку, не поспішаємо. Тобто ось зацепили і підрізали ось з цього боку одненьку ниточку, і з другого боку теж одненьку ниточку полотна. От. І ми зараз ті зубчики акуратненько вирівняємо. От. Дивіться, щоб ви бачили ту ниточку, ту, яку потрібно, підрізали. Ось, і голочкою акуратненько ми повинні дістати з цього боку ниточку. От. От вона повинна нам висмикнутись. Тобто з одного боку, ось треба погратись, ті ниточки подіставати, ось з того боку так само їх закріпити або обрізати вже, ну вже як вже тут вийде. От нитка, бачите, товщина нитки різна і неможливо її дістати. От, толком. От. Ну нічого, так помаленьку, помаленьку дістаємо з одного боку, ось і з другого боку. Зубчики наші буде видно, все буде добре. От. З цього боку, от, бачите, ми дістаємо. Тоді, коли ми складемо, от, їх вже буде добре видно, ви побачите. І так само підрізаємо з другого боку дві ниточки. От, там, де видно, добре, щоб все було видно, що саме підрізати, треба акуратненько дивитись, щоб ми саме, саме, саме полотно, знаєте, різали не що-небудь, от, а полотно. От, з цього боку одну ниточку і з другого боку ось одну ниточку полотна. От. Пальчиком ось там треба, бо ж в нас ось тут ще ниточки є, треба так акуратненько взяти, щоб не помилитись, не підрізати ниточку від зубчиків.
І тоді вже будемо прутичком закріпляти наші зубчики. От. Ось таку ми робимо ще одненьку от процедуру, щоб нам зробити. От, і з цього боку. От, я вже повиймаю всі ті ниточки і повернусь до вас. Після того ми складаємо ось таку рівненько, бачимо всі ті зубчики. От, і можна справа наліво або зліва направо. У мене тут закінчилась ниточка, то я вже буду йти зліва направо. Ось кожен зубчик я зацепляю, ось так, я його виділяю. Крок 4 ниточки, так як зубчик, повертаюся назад в минулий стібочок. От, і фіксую ще одненьким таким от прямим стібочком. От, все. Наступний зубчик. Ось так от. Зараз ми його зробимо 2, 4 ниточки. Ось, бачите, отак я його от, виділяємо. От ниточкою ми його отак от виділили, повернулися назад. От, і зафіксували пряменьким стібочком. От. Знову 2, 4. Кожен зубчик буде зафіксований. От, бачите, і їх буде добре видно. От, повертаємося назад і пряменьким стібочком ось так от фіксуємо. І воно вже в мене в руках, вже воно викручується, тому що ниточки ж ми затягували, знаєте. Давайте ще декілька стібочків. От ниточка йде ось так. От, відрахували 2, 3, 4 ниточки. От, все буде рівненько. От, зафіксували зубчик, повернулися назад. От, і вперед одним стібочком. От. І так кожен зубчик ось так от треба пройти аж до кінця. Рівненько все порахувати по ниточці. От. І зафіксували. І буде в нас така от стійочка. От. Буде все, зубчики будуть, рівненько все буде. Ну, отак от треба буде погратися аж до кінця. Давайте ще декілька зробимо. 2, 4. От. Отак от. Повернулися назад.
От. І зафіксували вперед стібочком. От. Тепер наступний зубчик. От. 2, 4. Прокололи. От. Повернулися назад. От. І зафіксували вперед стібочком. От. Бачите? Ну, ще пару штучок давайте зробимо. От. Відрахували по ниточці. 2, 4. От. Вивели. От. Повернулися ззаду назад, оцей от, оцю дирочку. От. Білою ниточкою так не дуже видно, якби контрастною було б, ну, але вже хочеться на готовому виробі показати. І зафіксували. Ось. Беремо наступний зубчик по ниточках 2, 4. Ось наступний зубчик, бачите, ось він. Повернулися назад. От. І зафіксували його. Є. Знову наступний зубчик. Знов відрахували 2, 4. Отже, дівчатонька, сподіваюся, ви зрозуміли. От. Зафіксували сам дзьобик цей, так, от зубчик, повернулися. Ось. І оцим, наскільки у вас цей, ну от, сам цей дзьобик, настільки ниточок, от і стібочок. От. І отак от викладаєте ці зубчики. От. Бачите, отак от, от ця ниточка має йти вже на наступний оцей от зубчик. А тут ви просто відраховуєте ниточки і рівненько їх кладете. От. Все, повернулися назад і зафіксували його. От. І так проходимо, проходимо аж до кінця, все те фіксуємо. От, пальчиками рівнесенько все розрівнюємо. От, 2, 4. От, зафіксували, повернулися.
От. І все, і от стібочок на 4 ниточки. І так потрібно нам пройтись по всьому комірчику. Ну, тут рівненько, от все от треба дивитися, ну, так ви будете відчувати, воно буде там рівненько вам кластись. І отак ми аж до кінця я пройду, і тоді ми подивимося, як воно вийшло. Але вже от тут буквально 5 см чи 6, але вже я вам скажу, що воно вже в руках, воно вже вигинається. Це за рахунок того, що ми стягували отут оці ниточки. От. І воно буде так вигнуто, і воно біля шиї так ляже гарненько. От, і все буде добре. Сподіваюсь, вам таке відео буде корисне, десь збережіть от собі, якщо бажаєте. Ось, дівчатка, я закінчила зубцювання. І у мене цей клаптик від загального шматка не відрізаний, але ви можете бачити, що воно вже от вкладається ось так от, ось так вкладається за рахунок стягнення ниточки, робиться таким півкружочком. Ось робиться ось таким от півкружочком. От, тобто, щоб для гарненького облягання горловинки. От. І тепер ми ще можемо взяти прасочку і ось так з виворіту цю частинку можна трішки намочити і ось так розтягнути. От. Ще ось так от розтягнути, запрасувати. Ну, там вже, звісно, кравчиня зробить своє діло. От. І отак от, значить, зрозуміли, так, ось цю частинку зовнішню ми розтягуємо, от, а внутрішня в нас має бути стягнута. Ну, це ще додасть ніби такого вигину. От. Ну, і це вже от буде якраз те, що нам потрібно. От ми досягнемо того ефекту. Тобто ось ця частинка, бачите, вже от воно ось так от буде. От. От. І отак от випрасується, і отака буде от стійочка. От. Сподіваюсь, це відео було вам корисно. От отак от воно все буде, все буде гарненько. От. І, можливо, десь вам колись згодиться ще й таке от зубцювання. Я думаю, це стандартне зубцювання таке. Можна брати кольорову ниточку. Ось, можна кількість обкручування регулювати, відстань між ниточками, от тими зубчиками. Тобто, пробуйте, дівчатка. От.
Нехай, можливо, от вам згодиться таке відео. А наразі всім щасливенько і пока!